Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку про річку. Жила була річка. Спочатку вона була маленьким веселим струмком, який ховався серед високих струнких ялин та білоствольних беріз. І всі казали, яка чиста, яка смачна вода в цьому струмку. Потім струмок перетворився на справжню річку. Вода в ній текла вже не так швидко, але все ще була прозорою та чистою. Річка дуже любила подорожувати. Якось вона опинилась в місті. Тут не росли ялинки та берези, зате стояли величезні будинки, в яких жили люди. Багато людей. Вони зраділи річці і попросили її залишитися в місті. Річка погодилась, і її загородили у кам'яні береги. По неї стали ходити пароплави та човни. На берегах відпочивали люди. Річка напувала все місто. Минали роки, люди звикли до річки, але вже ні про що її не просили, а робили все, що їм заманеться. Якось на її берегах збудували величезний завод, із труб якого в річку потекли брудні потоки. Потемніла річка від смутку, стала брудною та каламутною. Ніхто вже не казав, яка чиста, гарна річка, ніхто не гуляв її берегами. У річку кидали різні непотрібні речі, банки, колоди, у ній мили машини, прали білизну. І ніхто з громадян не подумав, що річка теж жива. А вона дуже переживала, чому люди так погано ставляться до мене? Адже я їх напувала, крутила турбіни електростанцій, давала світло, захищала у спекотні дні. Думала вона. Якось річкою проплив великий танкер, з якого у воду вилилось багато нафти. Річка покрилася чорною плівкою, стали її жителі, рослини, тварини, задихатися без повітря. Зовсім захворіла річка. Ні, думає, не можу більше залишитися з людьми. Треба йти від них, інакше я стану мертвою рікою. А мешканці міста наступного дня з подивом виявили, що залишились самі, без річки. Не стало у будинках світла, зупинилися заводи, зникла вода з кранів, нема чим вмитися, нема чим напитися, нема з чого суп зварити. Зупинилося життя у місті.
І ось одного разу найстаріший і наймудріший городянин сказав: «Дорогі співгромадяни, я знаю, чому від нас пішла річка. Коли я був зовсім маленьким, я купався у її чистій воді, вона завжди була нам другом і помічником, а ми не цінували цього і ставилися до неї як до ворога. Ми несправедливо образили річку і маємо попросити у неї пробачення». Вирушили найсильніші та найвитриваліші городяни шукати річку. Довго шукали, а коли знайшли, то не одразу впізнали, адже вона стала чистою та прозорою. Попросили люди річку якнайшвидше повернутись до міста. Розповіли, як їм погано без неї, пообіцяли свою турботу. Річка була доброю і не пам'ятала зла. До того ж вона почала нудьгувати без людей, яких за довгі роки життя у місті звикла. Повернулася річка до міста допомагати його мешканцям, а люди прибрали все сміття, очистили стоки за воду і навіть виділили спеціальних вчених стежити за здоров'ям та самопочуттям річки. З того часу в цьому місті люди та річка живуть дружно.
Сьогодні, малята, ми з вами зробимо композицію, яка символізує те, що треба берегти водичку. На екрані ви бачите все, що вам потрібно. Кольори ви можете обрати самі. Квіточки теж можете вирізати за власним задумом.